На всіх наших машинах такі таблички «Не для продажу, від українського народу». Це також наша принципова позиція. Ми не піаримось, не розказуємо, які ми добрі, бо це все за гроші українських платників податків. Люди донатять, ми лише як посередники це купуємо, ремонтуємо і передаємо військовим. Що ми робимо зараз? Ми купуємо машини, ми ремонтуємо машини, привозимо машини і передаємо їх на фронт. Це абсолютно різні машини, це і пікапи, і буси. Хочемо робити це масштабніше і дуже вдячні гранд-інструменту, Топтулу. Ви допомагаєте нам це робити. Сьогодні приїхали, приїхала ще одна партія обладнання, дуже необхідного для якнайшвидшого ремонту військових автівок. Це дуже важлива, важливі речі. І я, і всі наші підопічні, всі наші військові дуже вдячні вам, що ви нам допомагаєте.
Якщо якісь питання по автосервісу, ми в цьому плані експерти, я думаю, те, що ми можемо допомогти, ми вам допоможемо. Не тільки там обладнанням, але й які, якоюсь порадою. Якщо щось потрібно буде, завжди звертайтесь, ну, ми допоможемо.
Дуже дякую.